Завжди цікаво дивитися, як стоять два хлопці, підходить дівчина, пропонує купити букет. Ну от до хлопця з дівчиною ще хоч півбіди, а коли стоять два хлопці, це важко зрозуміти. Хоча, можливо, це доводить, наскільки Львів мультикультурне місто. Вулиця Вірменська, засипана снігом. Вечір. Це десь так 8:30 минула. Тобто це такий час, що ще реально з центру буде виїхати, а не хіба пішки виходити. 20:36. Давайте пройдемось Лесі Українки вулицю. Не були там вечірню пору. Вже деякий час. Тоді повернемо Краківську, зайдемо на площу Ринок. Ввечері, коли людей у Львові стає менше на вулицях, а? <laughs> Уявіть собі, да, якби я колись таке сказав, років 5 тому сказав, та ти що, то ввечері навпаки людей стає більше. От. Тепер не так. Тепер ввечері, коли людей стає менше на вулицях, можна нарешті роздивитися, як місто засипало снігом. Бо вдень люди ходять, і що на роботу ходять. А ввечері місто порожніє. Чому кілька років в такий час місто хіба починало наповнюватися в 9. Повернемо зараз на Лесі Українки.
А підемо так, я вже казав, це файний ресторан. Щось сьогодні взагалі нікого нема файно. А, то ми пройдемось по Краківській до площі Ринок. Потім вже, напевно, в одному з наступних відео підемо на Староєврейську. Клач, щось нове. Не було його тут. Та багато нового відкрилось. Скоро багато нового закриється. Та? Нагадаю, ось туди вірменський дворик. Зараз не підемо. Ходили неодноразово. Покажемо ще. Зараз Лесі Українки. Дійдемо до Краківської, підемо в напрямку до площі Ринок.
Чесно. Пап, оцей білий лев.
Майте на увазі слизько. Хоча б почищено, але так, щоб було не слизько, то важко зробити.
А що Давид буде до кінця життя пишатися такою особою?
Магазинчики, як завжди. Чи продавщиці ховаються? Я знаю, так буває. Тут теж. Ні, тут продавщиця не ховається, тут вона легально працевлаштована. Не знаю, шановні роботодавці, ви якось влаштовуйте по правилах <laughs> своїх працівників, щоб вони у нас на відео не ховалися. Ай. Йдемо на площу Ринок. Два чудіка. Ну, я маю на увазі чудік. Я не поліцейський маю на увазі, бо зразу потім будуть думати, ні, я про чудік. <laughs> Вірменська. Вірменська в той бік. Ми продовжуємо рух на площі Ринок. От нічне життя в засипаному снігом Львові триває, незважаючи на мороз та інші фактори. І ми знову на площі Ринок. Шевська. Площа Ринок. Авіація Галичини.
У мене
Чорноморка. В Чорноморці написано раки, а хтось букву С дописав і вийшло дуже смішно. Ну, воно відповідає тому, що зараз є в Чорноморці, але то не різдвяні звізди. І фактично майже порожня площа Ринок.
Грошем би пішли, ми б за ті гроші купили б 3 кілограми.